Далі будете під дудку Філатова! Далі будете під
Про бюджетні кошти рішення.
Да, з- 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 а скільки накрали при цьому, скажіть?
двадцять третього жовтня під міськрадою Дніпра між депутаткою та активісткою руху «Гроші на З С У» стався конфлікт. Дружина військового Ганна каже, підійшла до автомобіля Євгенії Дитятковської, щоб висловити своє незадоволення роботою депутатки.
І також, так як я з відкритих джерел дізналася, що вона замішана потенційно в корупційних скандалах з закупівлями медикаментів, я уточнила, скільки, яким чином вони з чоловіком накрали коштів. Пані Дятковська назвала мене скотиною. Це пряма цитата, на відео це чутно. Ніякого фізичного мого впливу на неї не було, а вона мене відштовхнула рукою, це й дала ляпас.
Ганна каже, зараз сподівається на суспільний розголос та чекає на вибачення від депутатки.
І це дуже ганебно було. Я не скажу, що це фізично боляче, тому що я була на адреналіні, але це було максимально ганебно і показує вкотре ставлення депутатів міської ради до активістів Дніпра, до дружин військовослужбовців і взагалі небайдужих містян.
Дніпровська депутатка Євгенія Дитятковська розповідає, активісти заблокували її автівку перед в'їздом на подвір'я міськради. Ганну відштовхнула, бо та порушувала її особистий простір, зазначає посадовиця.
Ну, да, я не витрималась, я перепрошую, <laughs> я не витрималась, ну, ніхто її не бив. Я, покажіть мою ручку, вона дуже маленька, вона лізла в мою вікно, і я от так от її рукою. Я не мала права так нервувати і так реагувати, це да, але іноді образи доходять до апогея.
Євгенія каже, про її причетність до корупційних скандалів активісти брешуть. Розповідає, під час повномасштабної війни разом із чоловіком постійно допомагають війську. Віддали на потреби З С У понад мільйон гривень.
Я це питалась їм розповісти, вони кричать, ви вкрали більше, а тепер даєте. Хто їм дав право мене ображати? Хто дав право ображати мого чоловіка?
Після конфлікту Ганна звернулася до правоохоронців. Речниця Дніпровського управління поліції Аліна Стадник каже, відкрито кримінальне провадження.
двадцять третього жовтня за зверненням жінки-дізнавачі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять шостою Кримінального кодексу України, а саме побої та мордування. Наразі триває слідство.
Правоохоронниця зазначає, якщо провину депутатки доведуть, їй загрожуватиме штраф або виправні роботи. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.